Девочки, вы упали. <laughs>
Чому дівчатам подобається яой? Думаю, ви, хлопаки, та й деякі дівчата по-любому задавали для себе таке питання. Ну що ж в цьому цікавого? Ну романсять там справжні бро один одного, ну іноді з задінням БДСМ романсять, деколи навіть жорстко романсять по самісінькі корінці. Але ж наче й в простому, хтивому аніме те все саме є. Пс. Якщо хто не в курсі, то ми усіма можливими способами шифруємо слово, яке починається на хен і закінчується на тай. Бо не забувайте, ми на Friendly Family платформі як ніяк. Тут тільки все для сімейного перегляду. Секунду попереджень я розповів, тому їдемо далі. Ті ж самі романтичні сюжети, ті ж самі сцени БДСМу, ті ж самі... ну все там є. Навіть існує багато манги і аніме, де показується почуття двох людей з тими ж переплетеннями і неабиякою перчинкою. Що ж вам ще треба, жіночки? Тю, ви реально думаєте, що дівчата та деякі хлопці читають і дивляться only яой? Бо типу ж яойщики? Звісно ж ні. Вони можуть читати час від часу як одне, так і інше. Звісно, з перекосами в одну із тем за основними вподобаннями. Це навіть я вам можу сказати, людина, яка особливо в тому не шарила до сьогоднішнього моменту. Так от, ближче до суті, уже давно вашого покірного слугу, аніукра, мене, також турбувало дане питання, і я, звісно ж, у першу чергу вирушив серфити інтернет, щоб знайти відповідь, яка турбувала мене все моє анімешне життя. І першим, щоб ви розуміли, я насерфив якийсь форум під геніальною назвою «Відповіді на питання», де людина під ніком Лаурелла запитала у форумчан таке.
Чому аудиторія жанрів шьонен ай і яой переважно жіноча? Чому такий парадокс? Шьонен ай і яой – манги, аніме, дорами і фільми про романтичні і чуттєві стосунки між юнаками або чоловіками. А основна цільова аудиторія – жінки. При цьому дівчата, як правило, гетеросексуальні.
На виручку Лауреллі з таким тяжким питанням прийшло аж дві людини. Завчасно скажу, обидві були хейтери яою. Одна з них, я так зрозумів, була дівчиною, а інша таким собі спокійним хвацьким хлопцем-критиканом. Тож почнемо з хлопчини. У чоловіків і хлопців такі жанри найчастіше викликають огиду, а от дівчатам чомусь подобається спостерігати за романтичними відносинами чоловіків. Чесно кажучи, я цього не розумію і давно ламаю голову над тим, що змушує нормальних гетеросексуальних дівчат, яким подобаються хлопці, фанатіти від яою і слеша. І справа тут навіть не в тому, що в шьонен ай і яої хлопці гарніше намальовані. Є і шьонени, і щоджо, де вистачає красенів. Та й до того ж відсутність в каноні подібних відносин зовсім не бентежить фанаток. Зараз навіть в тих фандомах, де в першоджерелі немає навіть натяку на подібне, 80% арту і фанфікшена мають якраз яойну спрямованість. Я такі жанри, як шьонен ай і яой, не люблю, але ставлюся до них спокійно. Тому, кому подобається, нехай читають. Але мені не подобається, коли фанати намагаються вишукувати якісь яойні натяки там, де їх і близько немає, спотворюючи характери персонажів, коли, наприклад, нормальна чоловіча дружба сприймається абсолютно неадекватно. А взагалі, спасибі автору за питання. Сподіваюся, що хто-небудь з яойщиць побажає на нього відповісти. Дійсно, хотілося б почути пояснення, чому так подобаються подібні жанри. До речі, так, пишіть у коментарі, чим саме вам подобається чи не подобається яой. Мені буде дуже приємно таке почитати, тільки чур без образ і трохи завуальовано. Ви ж знаєте, де ми знаходимось. Так от, після цих слів я зрозумів, що натрапив на слід, як той самий нуарний детектив. І з непідробленою цікавістю почав читати коментар вже дівчини-хейтерки.
Серед моїх знайомих були і є зараз яойщиці, і дівчата-любительки слешу. Сама я не сприймаю цей жанр, бо два мужика, які труться один об одного, викликають у мене огиду. Якщо вірити їхнім словам, то хлопці в яої намальовані набагато красивіше, їх характери набагато різноманітніші. Погодьтеся, що в звичайному шьонен, саме шьонен, а не шьонен ай, головний герой найчастіше ояші зі стандартною зовнішністю, найчастіше з каштановим волоссям і карими очима, але бувають і винятки, які мають такий же стандартний, як і їх зовнішність, характер, добряки, які всім допомагають.
Вперше, прочитавши ці древні рукописи, я зрозумів, що вони ніфіга не відповідають на моє запитання. Аж тут мене осяяло, хоч ця дівчина і була хейтеркою, але дала мені той самий гачок. Гачок, за який я все ж зачепився, як той самий котик, і з неймовірною швидкістю погнав шукати і розпитувати самих фанаток яою. На своєму ТГ-каналі, в чаті і не тільки. До речі, підписуйтеся на нього, посилання є у описі. Однією з перших відгукнулася моя вірна адміністраторка телеграм-каналу пані Райнер. І ось що вона написала.
По-перше, я читаю яой, тому що це мені елементарно подобається. А по-друге, я зовсім повністю толерантна до людей з нетрадиційною орієнтацією. Вважаю їх такими самими людьми, як ми. Особисто для мене яой, по суті, відрізняється від звичайної манги хіба своєю нетрадиційною, забороненою перчинкою. Ще не менш важливим фактом для мене є гарно намальовані хлопці, які підкуповують мене як дівчину своєю красою. По суті, на яой просторах можливо віднайти все від дуже жорстоких сюжетів до милих і романтичних, що, як на мене, розбавляє і насичує сам жанр.
А поки я не сказав думки з цього приводу, я хочу подякувати своїм улюбленим донуторам, які підтримують мене навіть у такі скрутні часи. Долучайтеся і ви до їх рядів, малих донатів не існує. Підтримайте розвиток україномовного контенту, і я обов'язково замовлю словечко за вас у ісекайних богів. Всі посилання у описі. Продовжимо. Після цих слів я почав уловлювати деяку закономірність, а саме, що дівчатам, як це не дивно, подобається дивитися на гарні чоловічі тіла, а також на їх чоловіче заборонене кохання, яке містить у своїй забороненості ту саму перчинку, яка змушує дівчат з кожним і кожним разом повертатися до цього жанру. Але чи справді це всі причини? Я вирішив заглибитися, можна сказати, по вінця, і все ж запитав про це у справжніх яойщиць, прекрасних підписниць, пані та Еміраель, чи справді це все так?
І от що вони мені відповіли.
Панні. Вживаю його з огляду на ті плюси, які я виділила для себе. Зокрема, сексуалізація не жіночого тіла, яку можна постійно зустріти у різному хтивому контенті, а саме чоловічого. Тобто хен цензура тай переважно орієнтований якраз на чоловічу аудиторію своєю гіперболізацією і перебільшеннями. В той час дівчата та жінки якраз знаходяться не в доісторичному часі, де їм було заборонено взагалі думати про самозадоволення. Вони також хочуть задовольняти свої сексуальні потреби, споглядаючи на гарні тіла чоловіків, хоч і 2D. Так як ми виходимо з ідеї «яой малюють жінки для жінок», то відповідно найбільш точно, що може сподобатися іншим жінкам, знає лише сама представниця цієї статі, хоча, звісно, є винятки і серед чоловіків, як споживачів, так і авторів. Мені, як дівчині, яка в своєму житті стикалася з сексизмом і стереотипізацією, набагато легше переварити подібні цьому явища, коли вони показані через призму чоловічої поведінки, тобто коли об'єктом сексизму і т.д. стає чоловік. Це погано, однак втілює невеличку помсту патріархату. В яої, а саме в популярних тайтлах, де є тег «насильство», дуже часто можна це помітити. І хоча я переживаю емоції разом з персонажами і співчуваю їм, однак не ретранслюю на себе ситуацію, в якій опинився головний герой. Що я не можу сказати про аніме і mangua, де зображуються гетеростосунки. Коли бачу наочно, що дівчина себе принижує перед якимось альфа-самцем і не тільки, то мене це тригерить. Але і у яої є мінуси. Оскільки в тайтлах піднімаються теми сексуального насильства і нерівності, то досить часто виникає таке явище, як романтизація. Особисто я дуже рідко стикаюся з тим, коли авторка навмисно романтизує нездорові стосунки. Однак читачі можуть поділитися на три табори. Перші – ті, які романтизують це. Другі – ті, які засуджують романтизацію з боку авторки і читачів. Так звані моралофаги, які впихнуть свої чесні 5 копійок повсюди. Треті – і ті, які вміють аналізувати і фільтрувати, що читають, а також зважають на теги під тайтлом. Це круто, що в коментарях багато можна зустріти людей, які розуміють, що ці стосунки персонажів не ок, і загалом персонаж жахлива людина. Але дуже часто такі люди не хочуть звернути увагу на жанри та теги тайтлу, і при цьому звинувачують авторку та читачів, яким цей тайтл подобається.
Від пані я взнав дійсно купу цікавої інфи, яка змусила мене багато про що задуматися. І Міріель теж поділилася не менш цікавими думками. До речі, хто ще до сих пір не в курсі, то і Міріель і є та прекрасна дівчина, що зачитує у моїх відео текст жіночим голосом. Тож подякуємо їй за це у коментарях.
І Мірель. Спочатку мені подобався яой, тому що це було щось нове, щось, можна сказати, заборонене, дивне і цікаве. Не історія про принца і принцесу, а балада про двох принців. Але чим далі в ліс, тим жирніше партизани і більше причин ставало на шляху. Якщо відкинути зацікавленість новим, бо на даний момент це вже не нове, підходимо до психології людини.
Тут вже грає як яой, шьонен-ай, так і сам жанр гей-кохання у книжках чи серіалах. У цисгендерних жінок і чоловіків різні поведінкові аспекти. Тож, коли сходяться чоловік і жінка, ми маємо частіше всього схожу модель поведінки в більшості пар. Вона або гарна і мила дівчинка, а він її щит і підтримка, або він, що рідко і частіше пишеться жінками, слабкий і милий, а вона якась воїн-лицарка або бізнес-вумен з важелями як на ворогів, так і на нього. Яой також стикається з гетеронормативністю, де водиться такий собі уке і такий собі семе. З одного боку, це мало би позначати чисто в сценах з рейтингом хто нижній, хто верхній, але позначає і поведінкові моментики. Манги з настільки чітким розподілом я не читаю. А ось читати або дивитись про взаємодію двох цисгендерних приблизно рівних у емоційних, фізичних і впливових аспектах хлопців, це мене просто до бісиків цікавить. Якщо ж говорити про яой як про хен, цензура та й з гейськими фетишами, то тут можу пояснити інакше. Жінка, читаючи гетеро або юрі, асоціює себе з однією з героїнь. З жіночими персонажами себе проасоціювати легше, якщо ти також цисгендерна жінка. А мені асоціювати себе з жінкою в якомусь хен, цензура таї не хочеться, поки не приваблює. Я коли хочу щось хтивеньке почитати, то читаю про взаємодію персонажів, не відчуваючи себе якось не так. А ще яой дійсно роблять для жінок. Навіть подібні сцени часто переносять більш емоційне забарвлення, ніж візуальне. Я та й багато моїх подруг люблять саме емоції, душевні переживання, довіру. А як розплавляє з моментів, коли так званий топ дає так званому ботому зрозуміти, що він зробить все, аби той не боявся, не відчував болю, почувався комфортно. Звичайно, культура зґвалтування і туди дійшла. Але в яої я більше бачу просто довбнів Г, котрі не можуть розібратися з почуттями. А в гетеро постійно бачила, як дівчинку гвалт цензура тують плюс-мінус 4-5 чоловіків. І я зараз не жартую ніфіга. І у боже. Ну і ще ефект сексуалізації. В яої або сексуалізують чоловіків, що є чимось новеньким, або герої не ідеальні. В гетеро і юрі у героїні зобов'язане бути ідеальне тіло, зовнішність, характер, яскрава постать і силует. А чоловік так, у деяких навіть облич і особистостей немає. І гет, хен, цензура, тай роблять чоловіки для чоловіків, де на постійній основі на екрані жінка. І ні, я люблю жінок, вони прекрасні, але така оверсексуалізована версія жінки змушує чоловічу аудиторію подібного не відривати очей від екрану, а в мене викликає тремтіння жаху і відрази. Так само, до речі, більшість чоловіків і на яой реагують.
Такі відверті думки дівчат мені дали осягнути цей жанр не просто як втіху на вечір другий, а як повноцінне опозиційне явище, яке по суті є протиставленням, бунтом, стандартним стереотипам у хен цензура тайній школі. Про це, зізнаюся чесно, було цікаво почитати, послухати і зробити висновки.
Тому з усією впевненістю хочу сказати іншим хлопакам, що в цьому жанрі немає нічого страшного. Можете видихнути з полегшенням. Ви не станете із-за цієї манги геями, ваша дупа у повній безпеці, а піструн залишається таким же цнотливим, як і був. Звісно ж, до першого контакту з вашим гачимучі Броуді. Тому, надіюся, я разом з дівчатами просвітив вас по даному питанню. Ставте вподобайки, пишіть коменти, поширюйте відео і не забувайте за донати на ЗСУ. Усім до зустрічі, усім па-па!